Ну, у нас галузь — це 27 закладів, з яких Сумська публічна бібліотека з 16 філіями, 5 мистецьких шкіл, 5 клубних закладів у сільській місцевості і Центр культури і дозвілля. Складовою цієї галузі я вважаю і відділ культури, і централізовану бухгалтерію. Тобто все це ми працюємо на загал Сумської територіальної громади всі разом і робимо одну справу. Попри наші скрутні часи, я вважаю, що навіть у нас були невеличкі кошти по порівнянні з масштабністю і все іншим, але ми витримали все рівно і ті цілі, які у нас були, стояли, ми їх таки досягли. Фінансова стабільність у нас присутня, мережа збережена. Клубні заклади, наприклад, які знаходяться, самі знаєте, в сільській місцевості, і де дуже багато прильотів, все інше, проте переформатувалися, роботу свою роблять і через інтернет, і діти з дітьми займаються і по домах, і все інше. Є певні досягнення. Це і покращення матеріально-технічної бази закладів, причому намагаємося всім допомагати, і придбана комп'ютерна оргтехніка, звукопідсилююча апаратура, не масштабна, але так, як потрібно для роботи систематичної і ефективної. Є і меблі, обладнання, ну і потрошку все є, те, що ми намагаємося покращити роботу для наших людей. Проведено навіть поточні ремонти. Це у нас і Піщанський клуб «Супутник», і Центр культури і дозвілля, і Сумська дитяча художня школа, і дитячі музичні школи. Да, небагато, але потрошечку. Чим ми можемо пишатися із ремонтів, це те, що у нас бібліотека дитяча і філія номер 3 імені Столбіна, там у нас практично вже залишився останній етап ремонту взагалі цього укриття, створення укриття. І там такий простір, ну, я думаю, що це буде така своєрідна родзинка нашої галузі. Це що стосується МТБ. Потім моральне і дуже багато наших зусиль докладають бібліотекарі і Центр культури і дозвілля до роботи з грантами, з благодійними організаціями. Як наслідок, наприклад, ця робота нашої бібліотечної Сумської публічної бібліотеки Визначена кращою бібліотекою року серед середніх бібліотек за роботу з внутрішньо переміщеними особами. Плюс, плюс. Те, що вже, мабуть, знає весь світ, це участь нашої Сумської дитячої художньої школи у міжнародному мистецькому проєкту від фонду Kids and Art for Ukraine, де ми це в Лондоні, Великобританії відбулося. Там проєкт за європейське майбутнє, і ми отримали ноутбуки звідти, смарт-телевізори, мистецьке приладдя. Встигли ми провести великі звітні концерти учнів і викладачів наших музичних шкіл 1, 2, 3 на сцені Сумської обласної філармонії. Досягнення, досягнення. Проведені, хоч і онлайн, наші всеукраїнські відкриті конкурси, це і Камерата, і Віртуози Сумщини, і серед учасників, наприклад, такого вже відомого і сталого всеукраїнського конкурсу юних виконавців на народних інструментах «Віртуози Сумщини», учасниками стали 50 учнівських колективів і 107 виконавців з 9 областей України. Про гранти я вже сказала. Це у нас, наприклад, Центр культури і дозвілля складається всього лише із чотирьох творчих і одного технічного працівника, але всі творчі наші, 5 людей, які вибороли участь у всеукраїнській, наприклад, програмі ментального здоров'я дівчат-підлітків «Скажи чесно, ти як?». Це проект дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Розвиток потенціалу молоді», потім проект дитячого фонду ЮНІСЕФ «Зупинка Я», проект «Скриня дослідника», багато-багато чого іншого. І великий також проект виграли ми співпрацю з фонд громадського об'єднання «Голоси дітей», де за результатами участі у цих проєктах наших дітей, наших працівників ми дуже ретельно і так йомко поповнили матеріально-технічну базу закладу. Це більше ніж на 400 тисяч, це і столи, стільці, техніка, ну, тобто багато роздатків, багато всього приладдя, яке використовують наші дівчата у роботі з дітьми.
Дуже збільшилась кількість відвідувачів саме Центру культури і дозвілля. Там у нас займаються дітки клубу «Перші кроки», тобто 2 рочки, і декілька формувань, які об'єднують людей, малесеньких дітей, середнього віку, старшого віку і дорослого населення, тобто там уже 70+. Тобто отака велика шкала. І дуже велика робота проводиться. Бібліотека кожна в нашому місті, вона користується попитом серед відвідувачів. Є допомога, є грантові проекти, є всілякі акції, в яких наші працівники бібліотек беруть активнішу участь. І хочеться ще сказати, що якби не було допомоги наших добрих друзів, партнерів, як я їх вже називаю, тому що у нас вже не один рік іде співпраця. Це, наприклад, величезна допомога з громадська благодійна організація «Волонтерська сотня Бреші» Італії. І саме активний учасник сумчанка Ольга Ліпенко, яка дуже багато сюди на наші заклади передавала і передає допомоги, сценічні костюми, обладнання, різні настільні ігри, іграшки, багато-багато всього, музичні інструменти. Громадське жіноче об'єднання «Мережево». Це наші друзі, які нам допомагають уже не один рік. І книгами, і оргтехнікою, і ноутбуки, альтернативні джерела опалення, солодощі для дітей. Це стосується бібліотек, бібліотечної системи, Центру культури і дозвілля. І таких у нас напрацювань становиться, я так думаю, що буде більше, тому що люди бачать зворотню реакцію. Ми висилаємо всім нашим партнерам звіти, фото, відео, все показуємо, що воно куди йде, все це обладнання, як використовується. І люди бачать і в Італії, і в інших містах, і України, і зарубіжжя, що в укриттях для маленької аудиторії, але у нас іде розвиток хореографічного мистецтва, музичного, художньої творчості. І ну, дійсно диву даються, що в таких умовах, але ми не стоїмо на місці, і ми все рівно будемо досягати тієї мети, яка потрібна, тому що для чого ми тоді існуємо? Багато у нас робиться волонтерської роботи, дуже багато. Практично кожен заклад допомагає фронту. Є це окрема історія нашої діяльності, і кічиться цим ніхто не збирається, але по можливості ми це робимо.